До Господа нашого Ісуса Христа і питає, як мені життя вічне наслідувати? Хто спілкувався з багатими людьми, той знає, що вони дуже бояться смерті. Бідняк не так боїться смерті. Іноді бідняк навіть і просить, щоб Господь послав смерть. А багата людина дуже, дуже, знаєте, старається там якось оминати, до лікарів ходити, і в прикмети дуже часто вірить, і тому подібне. І як замітив один священник, що коли людина молода, при владі і багата, вона за Бога не замислюється. І, мабуть, цей юнак, він був з такого розряду. І він підходить, мабуть, почувши, що Ісус – це така якась людина цікава, підходить і каже: «Вчителю благий, що мені робити, щоб життя наслідувати?» Тобто він мав багатство і йому хотілося не вмирати. Ну, та такий був стан у нього. Я сам, коли був молодий, мені було цікава точка зору моїх друзів, бо якось я відчував життя земне для себе як страждання. Ну, так от сприймалось. Дитинство таке було не дуже радісне, і юність, без мами, без тата. І цікаво. І от один товариш, ну, не багато було товаришів, сказав, да, він би хотів жити вічно. Ми якраз цю розмову вели на фоні природи. У нас там в Києві на Чоколовці був такий гай, там красиво дуже, ми йдемо, голуби літають в тіні каштанів, дуже так гарно. Я думаю, ну добре, що хоч кому-то добре, значить, все-таки є сенс в цьому житті. Ну і е, потім е, Господь йому відповідає, Господь дає йому знать, що е, від багатства не залежить життя. От. І, по-перше, Господь йому відповідає, що що ти мене гукаєш благим? Тобто Господь йому дає знать, що благий тільки Бог. Люди, вони перемінчиві. От ми знаємо, от я, власне, знаю там одну людину, і у мене нещодавно були дві фотокартки. Одна, де він з таким, знаєте, ну, наче лик Христа у нього. Такий добрий, такий лагідний, розмовляє з священником в монастирі. І інший лик його в якійсь такій ситуації озлоблене обличчя, тобто людина не може бути, знаєте, такою благою, як Бог. От, ну, зовсім інший портрет, так скажемо.
А Господь йому дає знати, що тільки Бог благ, і дає знати, що він не проста людина, що він той є, за якого казали пророки, писали, що Бог зійде на землю. І таким чином він старається його, знаєте, до благоговіння привести. Пам'ятаєте, як да, Марію Магдалину Господь теж каже, не прикасайся до мене, бо я восхожду до Отця Небесного. От, тобто не можна з буденним, буденним настроєм до Бога наближатися. І таким чином він налаштовує його душу на такий лад серйозний, от, щоб він познав, що життя вічне не від багатства залежить. Ну і потім він йому ж відповідає, що не роби таких і таких гріхів. Самі такі, знаєте, гріхи е, грубі, там, не вбивай, не перелюбствуй, шануй батька, шануй матір, не лжесвідчи. Він каже, я все це з юності зберіг. Але е, ми знаємо з творіння святих угодників, що заповіді Божі виконати е, як треба, неможливо. Тому що пророк Давид, Давид колись, знаєте, в захопленні, в такому духовному казав, що глибокі твої заповіді Божі, по-моєму, сто вісімнадцятому псалмі. І якщо людина починає заглиблюватися в вчення Христове, то вона бачить свою неміч, вона бачить свої гріхи. От я пам'ятаю себе молодим, я собі за мету поставив не розмовляти в церкві. І от я тут стою, а до мене підходить якась е, людина, там знайома, молода, нас молоді тоді було багато в дев'яності роки в Києві в церкві, і починає щось за дитячий чи е, одяг, за дитячий казати, щось ще. І я так махаю головою, і, ну, знаєте, самі уста відкриваються. І щось я їй там відповів, а потім іду на сповідь, кажу, ой, батюшка, ви ж мені казали не розмовляти в церкві. От, а він каже, ну кайся, кайся. Ну, я зрозумів тоді, знаєте, що заповіді так легко не виконаєш. І взагалі, браття і сестри, от ми з вами читаємо Євангеліє поверхово і, ну так, знаєте, буденно живемо. А якщо заглибиться, от один священник, він коли е, приходив на службу ввечері, і е, він каждіння робив, а на хорі співали сто третій псалом, який про створіння світу е, повіствує, то він завжди плакав. Такий у нього був стан, що він відчував конкретно творчість Божу в світі, в цьому в житті. І він відчував Бога в своєму житті.
І наша задача, дорогі брати і сестри, теж так жити, заглиблюватися, просити Бога змягчити наше серце, сльозами молитися. Сльози – це дар Божий, але якщо ми самі нічого не будемо до цього робити, втримуватися там від зайвої їжі, від там не вина багато не пити, там все в міру має бути. Не дивитися там багато телевізору, інтернету, в піст себе обмежувати в цих відношеннях, то тоді будуть сльози на молитві, а так не будуть. І мета нашого духовного життя ми маємо з вами зрозуміти. От е, сьогоднішнє Євангеліє не стосується тільки цього юнака багатого. Він відійшов з печаллю, коли йому Господь сказав: залиш все і йди за мною. Тобто я тебе прогодую, все у тебе буде, не, не переживай, тобто довірся мені. От. Господь ніколи не полишить, тому що в Старому Завіті ще писалось, подивіться на е, е, древніх, хто уповав на Бога і хто е, е, нуждався. Ніхто, каже премудрий Сирах. Так і тут. А він мав пристрасть там, може, до якихось коштовностей, камінчиків дорогоцінних е, і тому подібне. І він з печаллю відійшов. І ми з вами, дорогі брати і сестри, дуже часто маємо пристрасті свої. І це, знаєте, от колись я вам розповідав, що монах пішов в монастир, а все роздав, а монетку одну залишив. Приходив в келю і любувався її. І йому потім було у сні відкривання, що ти не полишив нічого, у тебе серце так і залишилось пристрасне. Так і ми, дорогі брати і сестри, по біблійним міркам, от зараз ми, ми всі з вами багаті. Чому? Бідна людина, це у якої немає їжі, немає там хати, немає одягу такого порядочного, це по біблійним міркам бідна людина. Ну, як кажуть, бомжи, да? От. От. Оце бідна людина. А ми з вами, слава Богу, не голодаємо, одяг маємо. Раніше як чоботи, да, носили? Дітей було багато в сім'ї, тільки були одні чоботи, а всі на печі лежали до весни. О, там по черзі одягали. А зараз у всіх є. І ми з вами такі пристрасті маємо. І іноді ми не можемо полишити ці пристрасті. І ми повинні з вами такий висновок сьогодні зробити, дорогі брати і сестри, на довгі-довгі роки, до кінця життя. Що мета нашого життя, от розбудять нас вночі і скажуть: дай одяг, дай їжу, поможи там, піди там, штовхни, машину застряла. І ми маємо піти. Це християнський обов'язок наш. Якщо ми цього не зробимо, і серце наше буде огорнуто, знаєте, в таку шкуру егоїзму, то ми ще дуже-дуже далекі від Бога. І ми зовні можемо там жертвувати на армію, там щось робити. Но ми ще дуже далекі, якщо ми не, не робимо це, дійсно жертву не приносимо. А те, що нам не нужно, ми там віддаємо.
Е, Так що поможи нам, Боже, щоб ми з вами завжди були готові підставити плече в біді кожній людині. І щоб не було такого, як я вам вчора розповідав, що я з воїном приїхав у лікарню, і він зайшов там, е, вибачте, там служебний туалет, а прибиральниця почала там голосувати, що він не туди зайшов. Амінь.